Всім привіт! Ви на каналі Mag Mebel, і хочу представити вашій увазі в нашій майстерні поповнення нашого автопарку. А саме це машинка з тройним протягом від фірми Jack. Минулий власник даної машинки не сильно за нею ухажував. Зараз ми ці ось провода укладемо, усе красивенько зробимо, зафіксуємо їх акуратненько. Ось вилку я вже замінив. Станину трошки відчухав. Ну, ще ми її відчухаємо в подальшому, як запустимо її в роботу. Ну, зараз ми її трошки додраємо, поставимо голову і запустимо її в роботу. Всім привіт! Ви на каналі Mag Mebel. Ось хочу представити вашій увазі ось таку машинку фірми Jack. Ось її серійний номер. Дана машинка у нас з тройним протягом. Це нижні зуби, лапка шагающа і подвижна голка. Ось таке. Дана модель машинки, двигун на 380, ось підключений, заземлений. Ось такий ми придбали агрегат. А зараз я продемонструю вам, як ця машинка шиє. Ця машинка призначена для важких і дуже важких тканин. Ну, будемо демонструвати на кожзамі. Максимальний стіжок у нас на даній машинці це 10 міліметрів. Спробуємо в два слоя. Поставимо максимально 10-й стіжок. В два справляється чудово. Ось. Давайте спробуємо. Це у нас буде вже 4. 4 слоя.
Чотири також ми прошили спокійно. Давайте ще складемо. Ось так, ще, бачите, це в нас ось 4 і тепер ще раз отак. Добре. Ну, залізай. І у 8 слоїв теж спокійно вона прошиває. Ось такий агрегат. Дякую за увагу.